Вас вітає ансамбль бандуристів Сокальської дитячої школи мистецтв імені Віктора Матюка. Ми веселі, творчі, креативні діти Сокальщини.
Володіючи високою майстерністю та харизмою, наш колектив є активним учасником культурно-мистецьких заходів школи, рідного міста і області. За цей нелегкий навчальний рік колектив тричі став лауреатом першої премії та отримав цікаві призи за збереження традицій та за яскравий виступ. Особливою нагородою стало вручення грошової премії від благодійного фонду «Майбутнє України Сокальщина», що діткам додало натхнення та розправило крила. Для учасників колективу гра на бандурі
Це дуже натхненно.
Продовжувати українські традиції.
Це релакс для душі. Розвивати українську культуру.
Колоритно. Це дуже актуально.
Це зірково.
Бо це креативно.
Бандура – це драйвово. Це музика від душі.
Цікаві поїздки та концерти ще більше заохочують наших дівчат.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, Україні Богом даний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвіт стали козаченьки, справдилось повір'я.
Освітило шлях синенько чумацьке сузір'я, дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра.
На небі характерник запалює.
Єдиним шляхом, щоб прищепити дітям любов до бандури, це йти до молоді. Ми так часто робимо. Ми відвідуємо шкільні концерти, розказуємо діткам про цей чудовий інструмент. Дітям це подобається. Вони з радістю слухають і, звичайно ж, приходять до нас на навчання. Головним нашим завданням це є розвиток здібностей учасників колективу, виховання їх художнього смаку, формування духовного світогляду. Участь в ансамблі розвиває почуття колективізму, відповідальності, творчості. Ми бажаємо усім міцного здоров'я, нових творчих досягнень, перемог у конкурсах, а найбільше ми бажаємо перемоги та миру нашій ненці Україні.